У Білій Церкві знову труять собак. Інформація про це масово шириться у соцмережах. Зі слів очевидців, трупи тварин бачили у гайку та піщаному масиві. Мешканка останнього Юлія каже, побачила тіло пса зранку, як йшла на роботу. На її думку, хвостань помер ще вночі. У центрі оперативного реагування сказали, що про такі випадки їх не інформували. А прес-служба поліції стверджує, що повідомлення про подібні інциденти дійсно зафіксували. На місце виїжджали патрульні і поки збирають матеріали справи.
Я побачила пост в Homeless World, що у нас в Білій Церкві почали труїти собак. І сьогодні зранку, ну так співпало, мабуть, я йшла зранку з роботи о десь о 10 годині, побачила труп собаки, у нас прямо на алеї лежав. Ну я достовірно не знаю, чи вона від отруєння, а скоріше за все так, вона померла, тому що ще ж розтину не було, я не знаю, як це виявляється. У нас все більше і більше собак стає, ми стараємося самі, навіть місцеві жителі, їх стерилізувати, але у нас з собаками зараз проблеми, тому що вони в зграї скупчуються, потім є і випадки, коли вони до людей агресують. Я не знаю, як з цим боротися. В принципі, щось робити потрібно, але я не вважаю, що отруєння – це є такий метод.
По всій лінії фронту, а особливо на Покровському та Курахівському напрямках, тривають запеклі бої. Наші воїни мужньо тримають оборону, тож у тилу ми маємо їм максимально допомагати. Волонтери з білоцерківської групи «Поклик серця» закликають доєднуватись до благодійності. Як розповідає Наталія Миколенко, вони приймають допомогу від усіх, адже у холодну пору року хлопцям треба ліки від застуди, назальні краплі, пастилки від горла тощо. Також охоче приймають тушкованку і донати, бо у запитах завжди є екофло або ж генератори. Просять волонтери не приносити тканину на сітки, адже вона непрактична. Замість цього плетуть захист з легкого спанбонду. Жінка стверджує, підтримують не лише нашу 72-гу, але й інші бригади.
Дуже багато шини просять хлопці, тому що машини б'ються. Шини хлопці розказують, по якимсь там їздять дорогам, де геть розрізаються шини. Шин дуже багато просять, особливо на евакуацію поранених і наших загиблих воїнів. Ще що так конкретно потрібно, це потрібні руки для плетіння маскувальних сіток. Ми всіх чекаємо. Стара вечірня школа на посілку біля тюрми. Ми раді кожній людині, яка долучиться і буде плести ці маскувальні сітки. Дівчатка в мене тут кожен день з 10 до часу дня. Запрошуємо, люди, приходьте, допомагайте.
Коли життя ставить найважчі випробування, важливо знайти в собі сили йти далі. Майстриня, яка бореться з тяжкою хворобою, створила власний бізнес із виготовлення льодяників. Її історія – це приклад незламності, віри у себе та бажання дарувати радість іншим навіть у найтемніші часи. Про те, як солодощі стали частиною життя героїні нашого сюжету, дивіться далі.
Гаряча карамель, швидкість рук та чимала кількість фігурок з силікону. Анастасія вже третій рік займається виготовленням цукерок. Розпочала цю справу на початку повномасштабного вторгнення у березні, коли шукала чим зайняти свої руки. Згодом це переросло у справжнє хобі.
У Фейсбуці я натрапила на допис, що молода сім'я перевозила бізнес з Луганщини в Ужгород і просила підтримки. Вони якраз виготовляли молди, заготовочки, форми для виготовлення пряників, цукерочок, такого всякого. І якраз в пості були опубліковані льодяники в вигляді герба, прапора. І я вирішила, що, ну, по-перше, не бачила такого, і вирішила спробувати зробити. Замовила, відповідно, перші молди свої, в мене їх було тоді 3 чи 4, здається, тобто герб, прапор і карта Україна. Це перші мої цукерочки, які були.
Анастасія дотримувалась традиційного рецепту, який знає чи не кожен з дитинства. Це смак саме тих льодяників сталого цукру на сірнику, але більш осучаснений. Жінка згадує, першим її замовленням були солодощі для волонтерів від інших благодійників на подарунок.
Перші цукерки, вони довго гралися з температурою, там, бо кольорові, якщо робити, перегрів карамель, змінився колір. Відповідно, десь перегрів, вона смак інший має. І тут я казала дітям, мабуть, моїм пощастило більше, бо весь цей брак з'їдали саме вони. От. А на сьогодні, то, звісно, і рецептура, як то кажуть, відкоригована, і є вже помічники, такі як термометр, де ти можеш температуру поміряти, щоб, ну, дотриматись технології повномірно, щоб це було якісно, щоб вони витримували і термін, і не сахарились, щоб були прозорі.
Згодом у колекції майстрині з'явилося ще більше професійних знарядь, а це термометр, газовий пальник, фарбники та безліч форм. До патріотичних додались новорічні ялинки, подарунки, снігові баби, оленята тощо. У загальному їх вже 20.
Пізніше додались янголятка, там, квіти, на Пасху там крашенки Христос Воскрес, ну, такі вже більш тематичні. На 8 березня в мене вісімка, там і квіти додалися, пташечки.
Коли почала співпрацювати з кав'ярнями, там уже якісь звірятка з'явилися, бо діти, ну, їм цікавіше, щоб це було щось таке дитяче.
Процес доволі кропіткий. За годину-півтори можна приготувати 8 порцій льодяників. Анастасія стверджує, вона готує з цукру, але деякі майстри використовують замінник солодкого піску – ізомальт. Створення смаколиків не лише є бізнесом, а й відрадою, адже білоцерківчанка вже довгий час бореться з онкологією.
У мене остеосаркома – це рак кісток. От, і досвід виходить такий досить об'ємний, 7 років. І в цьому році в мене стався рецидив, це вже втретє рецидив, ну, втретє хвороба повернулася, рецидив вдруге. От, і в цьому році рецидив був не в кістках, а в м'яких тканинах, і через це довелося ампутувати ногу. От зараз проходжу активне лікування, <laughs> тобто хіміотерапію і так далі. От, далі плануємо відновлення, проходити комісію, протезуватися і так далі.
Попри всі труднощі, жінка не втрачає сили волі та віру в себе. Виховує двох дітей, які частенько допомагають їй у виготовленні солодощів. А ще ця незламна майстриня долучилась до проєкту «Крила», продовжує займатися ігропрактикою і проводити тренінги з фінансової грамотності. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Життя навколо нас – це події, які варто показати. Якщо ви стали свідком чогось важливого чи маєте проблему, що потребує уваги, телефонуйте до нашої редакції у робочий час за номером 068 905 06 26. Ми поруч, щоб зробити ваш голос почутим. Фінансове становище українців залишається складним, що підтверджується низкою економічних показників. Згідно з даними Державної служби статистики України, інфляція за 2024 рік склала 12%, що призвело до знецінення національної валюти та зникнення купівельної спроможності населення. Курс долара США щодо гривні зріс на 15%, а середня заробітна плата лише на 5%, що не компенсує втрати від інфляції. Тож ми вирішили вийти на вулиці міста та запитати у білоцерківців, чи відкладають вони гроші на чорний день та чи є на це можливості.
Чи відкладаєте ви гроші на чорний день, у якій валюті і на що?
Ну, я думаю, що зараз всі відкладають, якщо є змога. Бо ми живемо в такий час, що ти не можеш знати, що буде завтра. Чи буде твоя квартира ціла, машина, ти не можеш від нічого відштовхуватись.
А у якій валюті відкладаєте?
Ну, Більше в доларах, але, мабуть, буду і в євро, тому що ми стаємо ближе до Європи.
Звичайно, але не ждемо чорних днів, ми на світло відкладаємо.
Конечно. Да. А в якій валюті? В доларах.
Долар.
А на що?
На поїздку кудись.
Да, на відпочинок. За кордон поїхати.
Да.
Так. Ну, і в доларах, і в гривнях.
А на що?
Побачимо по тому, що буде.
Я відкладаю євро, долари і гривні. Євро і долари там, скоріш за все, щоб десь поїхати за кордон. А гривні, не знаю, і начебто і на машину, а начебто і просто на чорний день <laughs> відкладаємо. Ну так, понадобиться вдруг.
Не відкладаю, нема чого, у нас велика родина, тож без варіантів. Усе йде на витрати, на жаль.
Звісно, так. На даний час важкі часи і взагалі в доларах, наскільки це можна відкласти. Да.
А на що?
Ну, в мене на даний час був ремонт, вже півроку ми призупинили.
У молодіжному центрі міста, що на бульварі Грушевського, 6, запрацював безкоштовний коворкінг. Це місце, де молодь може попрацювати або позайматись навчанням. Для цього у просторі є ноутбуки з інтернетом, різноманітна література, ігри та місця для відпочинку. Як зазначили працівники центру, коворкінг працює з вівторка по п'ятницю з 14 до 20:00, а у вихідні з 13. Облаштування кімнати відбулось коштом Агентства США з міжнародного розвитку у межах програми «Мріємо та діємо», яка виконується IREX. Також у центрі встановили цікавий стенд про дезінформацію та фейки, що неабияк важливо знати під час війни. Крім того, під час заходу підбили підсумки роботи закладу за минулий рік.
Ми раді, що це приміщення – це те, що визначила сама громада. Це дуже класно, тому що це один з принципів нашої програми, щоб зміни відбувалися саме з молоддю, і молодь брала активну участь у тому, що безпосередньо відбувається, і вирішувала, що має бути на тому чи іншому місці. Ми дійсно дуже вдячні місцевій владі, пане Володимире, команді за те, що молодь дійсно могла і визначити, що буде молодіжний центр. Це один з перших в Україні, насправді, молодіжних центрів, який був створений попередньо, і ми прийшли лише, знаєте, зробити якусь частинку. Це показує те, що громада бачить цінність, бачить можливості і хоче, щоб молодь залишалася в громаді, була лідерами в громаді, розвивала свої бізнеси, ідеї, все. І це нас неймовірно тішить.
Я точно впевнена, що цей заклад, ці люди – це про стабільність, це про адаптацію, це про дуже швидку реакцію на виклики, тому що молодіжний центр – це про волонтерську діяльність, в тому числі, про залучення ресурсів і про дієвість. Це коли молодіжні працівники Одружуються, виходять заміж, йдуть в декрет, але все одно повертаються сюди, в стіни рідного молодіжного центру. Тому нехай ваша діяльність примножується, нехай вам вдається.
Якщо ви думаєте, що живу ялинку після свят краще викинути просто у смітник, то ні, віднесіть її у зоопарк. У музеї живої природи, флори і фауни Олександрія новорічним красуням точно будуть раді. Зокрема, гілочки стануть кормом для кроликів та парнокопитних, таких як кози та лами, а ось стовбури використають для обігріву приміщень. До того ж, попіл – улюблена ванна для птахів. Але працівники зоопарку наголошують, дерева варто приносити без прикрас, приміром дощику. Також вони не мають бути оброблені хімікатами. Новорічних красунь можна приносити до кінця січня та залишати біля воріт музею живої природи, флори і фауни Олександрія або центрального входу в дендропарк.
Праздничні дні ялинки приносять люди і багатенько приносять. Хто бажаючий, може занести в будь-яке время. Я думаю, тут є кому прийняти, так що заносьте, будем раді. Та можна і цілі приносити, можна і по-разному, як виходить. Допустим, кози об'їдають, а з баранами так же само можуть і лами їсти, можна і свиням давати.
Це були головні новини міста на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Дякую вам за ще один тиждень, проведений разом з нами. З понеділка продовжить тримати вас у курсі всіх подій моя колега Олена Бойко. Я ж бажаю вам теплих, затишних і мирних вихідних. До нових зустрічей.